Після ну, такої добірки пропоную розслабитися на нашій кухні. Зараз запрошую до нашої кулінарної студії, де ми починаємо день з неймовірно смачних сніданків. Це я вам, друзі, як поціновувач можу підтвердити. Адже рецептами з нами діляться топові шеп кухарі та кулінарні блогери України. І сьогодні ми приготуємо простий, корисний і дуже смачний сніданок, основним інгрієнтом якого буде Хумус. Ми створимо справжню симфонію смаку, адже другу скрипку гратиме фалафель, а доповняться мелодію гриби і овочі. Сьогодні просто мій день. Та да, це просто. З тобою. Ні, я теж люблю таку штуку, тому що вона дуже білкова. І От рецептом, кулінарними лайфхаками, вже готова з нами поділитися шефиня е, та нутриціологиня Олександра Чувакіна. Запрошуємо до нашої студії. Саша, Ай. доброго ранку, Доброго, доброго, ранку. доброго, доброго ранку. ранку. Давайте ранкові притулістики. Да? І ми будемо починати. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що розповідайте? Ми сьогодні готуємо хумус, фалафель, Сказали, що ще які інгредієнти нам потрібні. А ну ми будемо додавати овочі, щоб це було прямо знаєте, максимально збалансовано угу. і смачно. То я... які? які грибочки, болгарський перчик, так. цибулька і за це все огірочками з черем. Хорошо. Так. З починаємо. Давайте так. Я перед цим нарізала вже грибочки з циболькою, то я попрошу вас налити олієчку, ага. роздавимо гарненький ага. э, чесничок. Ми його різати не будемо, ага. а ми тільки роздавимо його, ага. щоб був щоб аромат. Вас ефірні олії лише. Да, І потім ви заберете. Да, наливайте. І Скільки треба олій? Лейте, лейте. Ось. О. І ви займаєтеся тоді печерицями, добре? О, почалось, да? да? Хто хто хай, хай чоловік так, там? А я, так, а я, А якщо можна, да, А ви тоді поріжете у нас чері і огірочки на подачу. А, а на я подачу? тоді да, просто на болгарське Так, перчик. Я розумію, що я маю посмажити і цибульку, і огірочки. ми спочатку цибульку кинемо? Ні, ви робите так. От. Ага, да, ми о. даємо аромат спочатку. Я займаюся. Мені сказали, я займаюся. <ріх> так. Да. Зараз, так. коли аромат вже піде. Можна трошечки нам провести? Да, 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 так, а ми сказали фалафель, хумус. Це дуже всі білкові штуки такі. А, чому важливо їх їсти зранку білок? Так, а вже ж, бо якраз таки сніданок це те, що ви. По-любому з'їсте, правильно <ріст> ви можете обід пропустити вечерю, а саме якщо казати за сніданок, то ви можете саме його з'їсти. І це дуже гарно налаштований гормональний фон. Чим більше ви будете їсти протеїну зранку і жирів, тим краще будете почуватися серед ну дня свого. Почув потрібне мені слово протеїн. Так. Коли кажуть слово протеїн, я одразу роблю так. мене там правда, ще нічого немає, але да, от, на яку там камеру показати? Отакий от, я да е, я можу я... свій показати, бо А я вірю, а я. Бачив фото, да, я бачу фото в інстаграмі. Там все класно. Будь ласка, не цей не треба мене між іншим. Тут, да, ми поше нам теж є, що показати бійці. скажіть мені, будь ласка, якщо у нас є гриби, це білок, а хумус це також білок. Да, так? це білково, Це воно виготовляється ага. з нуту і додається кунжутна олія. Фіна. І в такому випадку, ну якщо я розумію, що ви хочете запитати, що якщо ви будете стільки протеїну їсти, так. ні, треба обов'язково займатися фізичними навантажами, тому тобто, що білок це не буде рости. Ні, це треба ще це. будівний матеріал, але з іншого боку, і без нього, якщо просто так. буде займатися, не ростиме. Так, бо ага. потрібна збалансована, гарна все ж таки дієта. А які на сьогодні спеції? Бо я бачу, що а, вони... зіра і паприка, так. і я ага. раджу, може додасте ви, Олексію. Це і... до печери, тобто, правильно. Що? Паприки додасте і зіру до своїх грибочків. Да, так, давай. а що? ще, Окрім паприки, і зіри можна до грибочків, наприклад. Та будь-що будь можна це, да... я... це мій болгарський я перчик, це мені а мені треба було зібрати. Захотів... Я просто захотів, подумав, що це буде дуже смачно, ні? Можна кабачок? баклажан мені э, uh -huh. досить приємно, знаєте, це зробити. ви вмієте. Ні, то не я. Так, паприку додаємо, так? Да, так, трошки. Та, трош... Я трошки додав. Да, добре, і зіри трошки, да? да. Розійшов сьогодні Олексій да? на кухні. Йо. Це буде досить смачно. Скільки часу смажимо оце? Оце? Я думаю, що воно плюс-мінус вже готово. Угу. Чим менше ви будете обсмажувати, тим більше корисних речовин буде так, е до речі. залишатися. От, до речі, так. свіжі овочі, овочі термічно оброблені. Як їх термічно обробити, якщо це потрібно для смаку, так щоб вони ну, максимальну кількість були. зберігла. О, так. дивіться, є такі, навіть знаєте, якщо картоплю да, варити, угу. то це буде як легкий вуглевод. Якщо ми так. будемо картоплю запікати при високих температурах, то це буде складний вуглевод. Його можна навіть буде їсти і ввечері. Угу. Тому треба вибирати. Ти на обробку або Тіль фрай коли ти при високих температурах ну, обсмажиш трошки ага. і все запускаєш. Угу. Чи якесь приготування Тоб... в духовці? Але якщо сказати за варіння і інше, то в такому випадку просто всі як би сказати, гарні речовини угу. виходять саме в бульйон. А, тому краще обсмаження, та і да, кажуть, що все таки, коли вариш там менше калорій, а, ніж та ні. коли ні, треба їсти збалансовано і не думати про ці калорії. Ольєша, ти чув? Зараз була фраза для тебе їсти збалансовано, не думати да. про калорії е, нас Я просто прибрав, щоб воно не це пере... да, да, да? правильно. А ми Можна? не можемо все смажити в одній пательні. Чому ми ну, по-різному смажимо? А, дивіться, просто в гриби більш водільнистні. Ага. Ось, і вони. Потребують ну, тобто, як би сказати, більше часу на приготування. А це за цей час трошки да воно просто не досить сильно смачити. поєднається. Тим паче, можна словно, грибів, так, можна використовувати бішенки. Мені дуже сильно подобається. Дорелі ще гриби. ще гриби, слухайте, не хотіла спитати шампіньйони. Є ще королівські шампіньйони, які дуже сильно відрізняються ціною, і у них там коричневі Аромати. такі шляпки. і так, так, так? так, так. аромат, а що ще. По поживності, по корисних якостях. а по суті в шампіньонах більше води, і за ага. того вони можуть так сказати, і по ціні і Ясно. Деш... ну дешевше ага. і все ж таки виробниці вони ну зовсім інакше вирощуються. Ясно. Ось, а в такому випадку, то я ж кажу, можна взяти любі. Або, наприклад, а наприклад, білі особисто, гриби да? А сушені чи заморожені, якщо тому не От, немає. якщо у вас є час. Так я, я би взяла інхнення. би да і я би взяла сушені, ну тобто поставила, щоб вона на водичку угу, угу. да, на по це набухла, і потім вже використовувала їх в приготуванні їжі. Куте, де фалафель? Бо ми з да, нього говоримо, да, говоримо, говоримо фалафом. Я зараз дістану. А, фалафель в духов. Так, до він речі. Ми минулий раз. Фалафель а, тут вже не минулий раз, а колись смажили, а, влаштували тут велику пожежу у нас на кухні, смажили в олії. Але фалафель запікати, ви його попередньо не варили в олії, так? Просто Ні. запікали. А, його можна просто за -за запекти. Класно. І це було набільше на корисніше, аніж. ну, Ну, ну так, будемо, звичайно, в олії. звичайно, Але Обгарячно. так і так я можна. Обережно дуже важке або гаряче. І гаряче, так? Да? Да. Ну я про це й кажу, що важке, не треба підіймати. Ми можемо до подачі переходити. Так, Я думаю, що можна взяти тарілочку гарно, можна. Давай Всі видолочки мені сьогодні. Ми можемо дві тарілочки гарних взяти, бо я теж буду їсти, але після новин. А, добре, Тримай. Мені треба розподілити на двох тоді чи як? Ну, так? тоді виходить та доведеться. Доведеться постаратися. Це, це правильно, що ми значить, зробили стільки грибів собі. Так, друзі, основним інгредієнтом у нашому сіданку є хумус. Я знаю, що він О, дуже багатий багато. на клітковину. Дослідження підтверджують, що клітковина нуті позитивно впливає на здоров'я кишківника, так. сприяючи збільшенню кількості корисних бактерій. От Олександра, які ще причини, щоб купити хумус і почати з нього свій ранок? Це те, що ви сказали, це гарно називається мікробіом. Ну, якщо так гарно казати про бактерії, а, і секунду, про все інше. Це слово. мікробіом. Ось, а якщо казати саме що, ну, щодо користі, то я би радила все ж таки переходити, щоб в вашому харчуванні було як і животні білки, так і рослинні. Тим mm -hmm. паче, жінкам після 30 рекомендується ну, подивитися Ценція на є це. Є жінки після 30, ну, 19 30 з половинкою, потім 19 з половинкою і ще трошки, потім 19 з половинкою і ще трошки, трошки. Олена, ну, значить так. О, Олена ж звати твоєю дружини? Да. Оленечка. Щось, Олексій, сьогодні в ударі. Проведіть роботу. Ну а поки Олександра закінчує подачу, Я нагадаю, що сьогодні ми приготували поживний корисний сіданок. Основним інгредієнтом якого став хумус. І крім хумусу нам сьогодні знадобилися ще фалафель, шампіньйони, часник, червона цибуля, болгарський перець, томати, чері, огірок, кінзапит, кінза, петрушка, кунжут, паприка, зіра, оливкова олія, цілі перець. О, яка можна з фалафелем приготувати? Шаурму. Шаурму. О, да. Шаурма а, з фалафелем це неймовірний смуж. З комусом його просто так їсти, мені здається. Ну, я, вложу, я люблю піта, хумус, піта, порізав да, собі огірочки, селеру, морквочку і так хрусь. Це дуже смачно, дуже Давай, швидко, це ні, можна ні. не готувати. Ой, Боже, я найголовніше. А можна хамончик або шиночку? Да, або... можна. О, Однак це ви починала. Що... А, а, М'ясо з комусом теж можна, але да? не ні, ні, ні. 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 Це буде вам, ну, по суті, білок животне. Якомусь як угу. ну, тваринний як угу. ну, як угу. і в такому випадку. Жінка після 30, -ти. добре. Да, тим паче, якщо після 30-го. Ви ви так берете, я таких не бачу. Так, О, як у нас гарно все виходить. І черіки вам гарно. Дивіться, у вас прям поживна, все, у нас гарна. Збалансований гіжа. та ранковий сніданок. Слухайте, я, я думаю, взагалі бачу, що, що у вас такі гарні сніданки, прям корисні. Мені дуже сильно подобається. Так, так, у так, у нас ідеальні сніданки. Ви чули, це каже нутріціологиня, що у нас сніданки поживні, корисні. Якщо ви щось пропустили бігом на наш сайт за QR-кодом, то можна знайти все, що ми готували раніше. А мені ще сьогодні подобається, дивись, як гарно все воно вийшло. Угу. Не просто э, хумус фалафаля. Ще й красиво. Ой, так, беріть от, так, в так, так. А, так, Я вже з'їла. Давай спробуємо. Ну сьогодні ми приготували справжню гастрономічну симфонію, хумус з грибами, овочами і фалафелем. а допомагала нам ділилася секретами збалансованого харчування шефиня нутріаціологиня Олександра Чувакіна. Саша, дякуємо вам Дякую. дуже. Приходьте Дякую. ще, тому що ну, сьогодні прямо моя мрія. Сніданок-мрія.